Здоровенькі були сонячні теплі дні, яких ми так давно чекали, справжня відрада і для природи, і для організму. Відомо ж бо, що ультрафіолетові промені нормалізують роботу нервової системи, зміцнюють судини, сприяють утворенню вітаміна Д та й просто піднімають настрій і прикрашають нашу шкіру засмагою. Однак варто трішки захопитися, і з доброго друга сонце може перетворитись на підступного ворога. Цілунки сонця, симпатичні веснянки та пікантні родинки, які хіроманти тлумачать як знаки долі, у дерматологів викликають дещо інше ставлення. Адже доведено, що надмірний вплив ультрафіолету так само винен і у перетворенні цих привабливих пігментних цяток у небезпечне захворювання – меланому.
Надмірна інсоляція, особливо в часи активності сонця, вона може привести до серйозних негараздів здоров'я. І солярії. Я не є категорично проти соляріїв, але треба завжди пам'ятати, перед тим, коли звернутися в солярії, треба проконсультуватися з лікарем, тому що, знову ж таки, це може бути небезпечно для здоров'я. Інший момент – це надмірна механічні тертя так званих родімок або пігментних невусів, які, знову ж таки, теж можуть перероджувати злоякісні захворювання шкіри. Коли ми розказуємо, що не можна загоряти, що надмірна інсоляція дуже шкідлива, а вони кажуть, а ми заліпимо лейкопластиром і буде все добре. Це ще більший злочин для свого здоров'я, тому що створюється під лейкопластиром парниковий ефект. І це дає можливість ще більше, швидше перетворюватися чи родимці, чи плямі, чи бородавчастому невусу в злоякісні пухлини.
Звісно, не кожна родинка та не у всіх під впливом засмаги стане поганою. З найбільшою обережністю до сонячної активності, застерігають лікарі, мають ставитись люди зі світлим типом шкіри, обов'язково захищаючись кремами у весняно-літній період. По-друге, фахівці радять періодично оглядати родинки самим. Допоможе у такій простій діагностиці абревіатура АКОРД.
Буква А – це асиметрія. Якщо на протязі там двох-трьох місяців ви побачили, що ваша родимка змінилась, вона стала асиметрична, коли проводиш лінію по діагоналі і ви бачите, що вона змінилася, це вже перший признак того, що треба пам'ятати, що, можливо, треба звернутися до лікаря. Другий – це К, це контури. Якщо міняються контури, якщо з'являється якась розмитість країв, якщо нерівномірно вони, значить теж це є один з признаків, що треба звертатись до лікаря. О, буква О – це окрас. Особливо на це звертається увага, якщо міняється колір самого, самої родинки. Вона може бути темно-коричнева, вона може бути світло-жовта, вона може бути з червоним відтінком. Якщо в цьому ж самому одній тій плямі чи бородавчастому невусі з'являються ці різні окреси, це знову ж таки сигнал до того, що треба звертатись до лікаря. Акорд розміри. Розміри зазвичай родімка, яка не повинна лякати і пацієнта, і лікаря, це до шести міліметрів. І якщо ці розміри на протязі двох-трьох місяців невпинно збільшуються, це теж сигнал до лікаря. Ну, де це динаміка?
Втім, домашня діагностика – це добре, але кваліфікований огляд спеціаліста ще краще. Тим паче, сучасне скринінгове обстеження за допомогою дерматоскопа є швидким та ефективним. До речі, з тринадцятого травня розпочинається Всеукраїнський тиждень євромеланоми, і ви маєте гарну нагоду напередодні відпускного сезону та ще більш активного сонця упевнитись, що родинки і досі залишаються виключно прикрасою на вашому тілі.
Період діагностики раків шкіри, розроблені заходи, знову ж таки, починається з тринадцятого травня по сімнадцяте травня. В цей період часу можна звертатися і в шкірвендиспансер, і е, ми дамо на сайті обяви, це будуть і районні лікарі-дерматовенерологи, це і онкодиспансер, це і лікарі-офтальмологи по поліклініках і, звичайно, сімейні лікарі. І коли лікар перший огляне і він побачить, що є якісь негаразди і є необхідність скерувати до того чи іншого лікаря, ми будемо це робити. Хотілося б сказати, що ця акція буде, звичайно, безкоштовна, вона розвернута буде по всій області.
Аварія на ЧАЕС далеко позаду, але наслідки її все ще з нами, констатують медики, адже період напіврозпаду радіонуклідів сягає понад двісті років. Окрім цього, ми щодня піддаємось радіаційному опроміненню комп'ютерів, мобільних телефонів тощо. Як зменшити цей шкідливий вплив, розкаже лікар-радіолог. Насправді більшою, аніж сучасна техніка, радіаційної шкоди нам завдають саме продукти харчування, вирощені на забрудненій території, зауважують спеціалісти. Накопичуючись, безпечні поодинці мікродози радіонуклідів роблять імунну систему вразливою до будь-яких недуг.
Найбільше цезій накопичується в гладких м'яких тканинах і дуже шкідливий на кишково-шлунковий тракт, на кісткову систему також.
Водночас відновити здоровий фон організму можна досить швидко, лише скоригувавши своє харчування, говорить лікар. Як показує досвід, антирадіаційне меню дозволяє і за два тижні знизити показники радіонуклідів, що до того зашкалювали.
Якщо ми бачимо, якщо в людини є накопичення або перевищення дози, ми проводимо з ними роз'яснювальну бесіду з такими людьми. Що зробити для того, щоб максимально вживати чисті продукти? От, наприклад, якщо в людини чи в сім'ї вдома є корова, то не рекомендується вживати сире молоко. Рекомендується вживати сир, творог, сметану, масло, оскільки найбільша кількість радіонуклідів буде оставатися в сироватці тій.
І, наприклад, перед забоєм, от зараз на Пасху всі будуть вбивати свиней, то перед забоєм бажано переводити свиню за два місяці на ці чисті продукти.
Рослинна їжа, крупи, морепродукти, які містять багато мікро- та макроелементів та клітковину, гарно налагоджують обмін речовин, а отже повноцінно очищують організм від токсинів та не дають затриматись у ньому і радіонуклідам.
Той цезій сто тридцять сім, що ми вимірюємо, він є штучний замінник калію. І якщо людина буде вживати продукти харчування, які містять великі кіль-, велику кількість калію природного, це всі продукти червоного забарвлення. Це болгарський перець, це червоні яблука, це клюква наша. Вона буде, відповідно, цей е, калій буде замінювати оцей штучний калій. До таких продуктів, котрі знижують е, вміст радіонуклідів, е, відноситься чорноплідна горобина. Дуже добре її вживати, наприклад, в літній час. Це в свіжому, сирому вигляді, а на зиму можна засушувати, в чаї додати. Можна брати карпатські збори, там також є чорноплідна горобина. Також дуже рекомендуються продукти багаті пектинами. Діткам, я знаю, дають зефір, дають соки, ті, що збагачені пектинами.
Точну радіаційну картину вашого організму, звісно, може показати лише спеціальне дослідження – спектрометрія внутрішнього випромінювання людини. Але якщо ви харчуватиметесь так, як рекомендує лікар, турбувати за результати обстеження не доведеться.
Ось ви бачите перед собою, це є програмно-апаратний комплекс спектрометрії внутрішнього випромінювання людини. Називається скринер. За допомогою цього програмно-апаратного комплексу ми можемо визначити е, ті радіонукліди, котрі потрапляють в організм людини з продуктами харчування. Тобто ми визначаємо цезій сто тридцять сім і визначаємо тільки внутрішнє випромінювання, тільки те, що людина з'їла, скажімо так.
А достовірність яка?
Е, велика достовірність.
Якими мають бути показники?
Е, є контрольний рівень. Наприклад, та вся інформація, саме вимірювання триває три хвилини, сто вісімдесят секунд. Коли ці три хвилини закінчуються, інформація подається на екран монітору. На екрані монітору з'являється інформація про активність і дозу. Це вимірюється в бекерелях. Є, відповідно, контрольний рівень. Для діток це контрольний рівень три тисячі сімсот, а для дорослих чотирнадцять тисяч вісімсот.
Воліли б не турбуватись за долю свого старшого сина шестирічного Аскольда і його рідні. Натомість вона зараз і у наших з вами руках. Хлопчик потребує негайного лікування за кордоном, де лімфома Беркіта, яку виявили у Аскольда, цілком успішно лікується. Безцінне для своїх батьків це маленьке життя нині залежить від великих грошей. Але ж і нас, небайдужих людей, теж багато. Попри те, що лімфома Беркіта надзвичайно агресивна форма раку, вчасне та якісне її лікування дає такі ж високі шанси на одужання.
Ми зараз збираємо кошти, скажімо так, поділили цей процес на етапи. От те, що ми хочемо зробити, це діагностування, повністю обстеження на новітніх на новітньому обладнанні за кордоном, так, от в Ізраїлі. Це буде коштувати двадцять вісім тисяч доларів. Якщо нам необхідне буде лікування, от, то один блок такого лікування от, буде коштувати п'ятдесят тисяч доларів. От, тобто, якщо в, говорити про весь курс лікування, то це, ну, близько сто п'ятдесят тисяч доларів. Тут саме важливо не втрачати час, якби, і робити все, все можливе, якби, провести обстеження. От, можливо, ми сподіваємося, що нам не потрібно буде продовжувати лікування. От, а, а те, що ми ту терапію, яку ми отримуємо тут, в Рівному, цього буде достатньо, але діагностика для того, щоб розуміти, в якому стані дитина, як себе хвороба проявляє, чи є вона і чи є а, а, ймовірність того, що вона повернеться, для цього потрібна діагностика за кордоном.
З середини березня Аскольд майже не виходить за межі онкогематологічного відділення обласної клінічної лікарні. Щоденні тривалі крапельниці, аналізи, мазки, У З Д замінили дитині звичний дитсадівський режим з іграми та веселим спілкуванням. У свої неповні шість років Аскольд уже знає, що таке фізичний біль і психологічний.
Він дуже розумний дорослий хлопець завжди був, якби не по роках. Він, а, з ним можна було говорити навіть на серйозні теми, не дивлячись на його вік. Тому він все прекрасно розуміє. А, можливо, не до кінця, але те, що з ним відбувається, він розуміє. Він пройшов підготовчу фазу, пройшов один блок хіміотерапії, от, який лікар призупинила за день до його закінчення, бо почалися ускладнення на організм від самої терапії. Так, хіміотерапія – це нелегке лікування, це збільшена печінка, в нього інтоксикація, ну, так званий токсичний гепатит. От, в нього а, слабий імунітет, плюс стоматит дуже такий серйозний. От. Ну, взагалі стан пригнічений у дитини, депресія, якби, капілярні кровотечі постійно. Якби, ну, це важко дуже передати, дуже важко.
Для того, щоб зібрати необхідну для поїздки в ізраїльську клініку суму, у батьків є ще місяць. До того часу хлопчик має поновити сили після першого курсу хіміотерапії та пройти другий. Врятуймо Аскольда, щоб світ знову заграв для нього яскравими барвами, а рідні могли тішитись, як він зростає разом зі своїми однолітками.
Досвід батьків, які втратили, на жаль, дітей, мені дуже шкода цих батьків. А я з ними спілкуюсь час від часу, вони охоче дуже діляться досвідом лікування. Досвід їх показує, що час втрачати не можна взагалі, що успіх тут в лікуванні залежить від того, як швидко воно відбувається. Все, тобто, якщо затягувати, то якби шансів менше з кожним місяцем, скажімо так.
Міцного вам здоров'я, гарного настрою та оптимізму!